Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні мені там два питання написала жіночка, а потім ще одне пишуть. Одні з Запорожжя, другі з Вінниці. І питають за мазь від грибка на ногах. Значить, прийшла я спеціально прибігла до мами, щоб вона показала, з чого вона її робить, як вона робить. Я так зрозуміла, що вам потрібен рецепт. Зараз вона вам подробно розкаже, як це що робиться. Але одна проблема в тому, що зараз цих нема трав ще. Треба ждати весни, так же ж з весни?
Ну, літо, на всі різні періоди вони виростають.
Літо. Ось у неї заготовки масляні є, витяжки, і вона зараз робить.
Таке, ця мазь робиться тільки з свіжої трави. От беремо молочай, в нього як ламаєш гілочку, у нього виходить там молочко таке. Ото сама сила в тої рослині, оте молочко. Так же само рутка, вона повинна бути свіжою, соковитою. А якщо вона вже суха, вона, якщо пити її як жовчогонне, то вона заварюється, можна пити. А для масла вона слабовата, слабкенька вона. Так же само чистотіл, але єдина рослина, яка зараз може використовуватись, то це чистотіл. Після благовіщення коріння всі копаються, а чистотіл використовується не тільки верхня частина в період цвітіння, а навіть корінь, коли зараз після благовіщення він має таку силу, як і рослина в період цвітіння.
Да. І тут на шалфеї, да, тут ще.
А шавлія, шавлія вона випарюється, коли цвіте, тоді вона має більш таку силу цілющу. Вона йде як антисептик. Чистотіл, вона підсушує грибок. Рутка, вона убиває ті бактерії, які розвиваються грибок. А молочай, молочай має таку силу, навіть виводить і бородавки, і лишаї. Ну, а грибок теж він діє так само на грибок, як і
Так, ну тепер саме головне, як зробити, я скажу вам, як буде посилання в описі. Я обов'язково кину, можете за силочкою перейти на канал, там у мене є, як я робила витяжку масла шалфея, шавлії. І також треба робити витяжку кожної рослинки. Тоді, там теж є в мене відео, буде друга ссылка, як робиться мазь. Мазь робиться завдяки як, воску.
воскові.
Воскові. Віск купляє, купляємо ми у нас на базарі у пасічників.
Пасічники.
Вони продають такими кубиками нарізано, теж там я все подробно розповідаю. В общем, одним словом, якщо ви хочете зробити таку мазь, вам ось є набор трав, які з них робляться масла, тоді вони зводяться в рівних пропорціях, да, в рівних же ж пропорціях зводяться, і для того, щоб вийшла отака мазь, ось, Отака мазь.
Да, да, в рівних пропорціях.
Треба примінити віск. Тоже там все я розказую. В общем, да.
Він як загущувач.
Одним словом, буде це все, буде дві ссылки в описі під відео.
Я подожди. Ще є така сама основна, це настойка прополіса.
Це що це таке? А.
Настойка прополіса, я її використовую тут як капельницю. Якщо у вас є грибок і навіть на ногтях, то це треба робити кожного дня. Настойка прополіса береться, прополіс робиться, заливається спіртом, видержується сім-десять днів і виходить така, ну, жовта маса, так сказати, жовта рідина. Ну, тут береться чистий спірт. От ви самі зрозумієте, якщо покористуєтесь настойкою прополіса і такою маззю. Вона, е, прополіс випалює, так сказати, грибкові клітини. Якщо вони вже у вас є, навіть і під нігтями можна запустити капельницею. Найдете капельницю таку, а, а може піпетку, і воно заходить прямо під ноготь, як капає. Я зараз тако покажу, бачите, а це буде капати просто під ноготь. Під ноготок капає, і воно сушить той грибок. А мазь одночасно і губить грибок, палить грибок, і змягчає, тому що вона робиться із, на маслі шавлія. Шавлія – це зовсім легке, м'яке масло виходить. Така рослинка, яка не тільки лікує, дезінфікує, а й зм'якшує. Вас не будуть тріскатися, ну, під, підрізатися пальчики, тріскатись п'яти не будуть. Але треба ще сказати, що як ви користуєтеся, починаєте лікувати грибок, повин, ви повинні очистити всі п'ятки, ногтики, должні зняти, яка, які є нальоти від грибкових, сухі, суха кожа, вона налягає на ногтики, її потрібно все зняти, розпарити в содовій воді і вичистити ноги, а потім користуватися прополісом і маззю такою. Її легко зробити самому, просто потрібно літом сходити на природу і заготовити всі ці рослинки.
Що? Да, і ще ж хотіла сказати по поводу випарювання ніг. Це я вже сама, у мене, слава Богу, грибка нема, але дуже мені класно допомагає. Якщо хочете, щоб п'ятки були, чист-, як у, кажуть, як у дитини, щоб не, не було порепаних п'ят, щоб були пальчики гарненькі. Я роблю так, беру с-, е, господарське мило, прям тако ножом настругую небагато, тоді сода піщ-, харчова і сіль. І оце на, на дно таз, таз, тазика на-, натираю, насипаю, тоді заливаю гарячою водою і ставлю коло себе ще літра три чайник з гарячою водою і десь з годину, е, добре посидіти в такій воді, все пооблазить, що надо і не надо. Ну, правда, ноги зробляться Геть чистесенькі, білесенькі, да.
Так, Да. Як у младенця.
І от коли оцю таку процедуру зробить, потім вже треба користуватися оцими всіми ліками. Так же?
Грибок, тоді лікувати грибок.
Да.
Треба вичистити.
Щоб все зні- вичистити ноги, щоб ніде нічого не було, а потім користуватися оцими всіми. І я вам скажу ще одне, що коли підрізаються пальці, є така проблема, у мене вона є, ця проблема, під просто під, це не грибок, це вже я узнавала, це не- недостача е, гормони.
Ін... Інуліну.
І гормон, да. І от така, от такі ванночки дуже добре допомагають. Я теж опускаю водичку, але я потім користуюся шавлею, маслом шалфея. Після таких ванночок ножки смастила цим маслом, і дуже-дуже класно воно допомагає. Ну, в общем, отак от, що знали, розказали. Воно реально, ти ось ж робила хлопцям, то приходять, просять.
Да, да. Відправ... Відправляла даже на фронт хлопцям, там вони весь час взуті у нас і страдають цим, то дуже задоволені.
Да, є- результат реально є. От дивіться, ще я напишу в описі, е, які трави треба, і в, в інтернеті можна.
Ось ця бутилочка вже заготовлена на фронт. Мої ініціали, телефон їде на фронт. Це масло шавлії.
Ну, хлопці, вони горло собі, да, для цього, для цього.
Да, і при, при простуді користуються маслом шавлії, і ноги теж.
Ноги втруть і ковтають його.
Да.
Ну, ми взагалі якось, коли був коронавірус, то спасалися цим маслом шавлія.
І весь час і кашель, газ.
І красиво, ходо- коли росте вдома. Хто живе в частних будинках, то дуже гарно він цвіте і пахне, і чай з ним. Ну, в общем, це унікальна рослина. Шалфей на російській, так, шавлія. Ну, в общем, наче все, все, що могли, розказали. Польз- Користуйтеся. Е, Ще раз кажу, буде в описі посилання, як що робити. Подробно. Там я робила мазі другі, і ви просто на тому примірі зробите. А пропорція всі в равних частях. Якщо, допустимо, масло зробите, то по столовій ложці масла і нас, ну, в общем, там, опять-таки, в тому відео, я вже не пам'ятаю, яке я робила, там є пропорція, скільки масла, скільки е, воска. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.